Хто в Європі найсильніший? Михайло Вишневецький, харківський борець греко-римського стилю, захистив титул чемпіона континенту Ю-23 у найважчій ваговій категорії до 130 кілограмів. Вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків провів у столиці Албанії Тирані 4 сутички. На шляху до фіналу переміг суперників із Греції, Вірменії та Грузії. У головному поєдинку нейтралізував нейтрального атлета Магомеда Алічуєва у першому періоді. Заробивши за 2 хвилини 8 балів, Вишневецький здобув технічну перемогу і став триразовим чемпіоном Європи серед спортсменів до 23 років. А потім було коло пошани та неповторний запальний переможний танець. Талановита людина у всьому. Ще один харківський богатир і також майстер спорту України міжнародного класу Володимир Качанов удостоївся срібної медалі у турнірі з вільної боротьби. Він піднявся на п'єдестал у вазі до 125 кілограмів. У чвертьфіналі та півфінальному поєдинку 21-літній підопічний заслуженого тренера України Святослава Хоменка та Віталія Данілова достроково прибрав з килима польського та вірменського спортсменів, а у сутичці за титул поступився лідеру збірної Болгарії Георгію Іванову. Віце-чемпіоном Європи Ю-23 Качанов став вдруге. Тепер залишилося здобути золоту медаль. Час і бажання є, можливості будуть. У цій віковій категорії Качанов може боротися ще 2 роки. Почекаємо.
Тому що в них
Усі баскетбольні команди мають знати, у чоловічій вищій лізі України є хижаки. Харківські «Соколи» славно пополювали у матчах восьмого ігрового тижня регулярного чемпіонату.
Сатара.
Вони здобули у Києві дві переконливі перемоги. Спочатку підопічні Олексія Золотоуса неабияк пом'яли одеський клуб «Біпа» 82-51.
Зараз дає цей
Вадим Заплотинський приніс переможцям 15 очок, по 11 пунктів набрали Дмитро Мартинов та Микита Бібіков.
Мартинов продовжує
У другому матчі харків'янам протистояв Ніко Баскет Миколаїв. Це був принциповий поєдинок, до якого суперники підійшли з однаковими турнірними досягненнями.
Харківський зробив
«Соколи» були налаштовані рішуче і у перших двох чвертях накидали на 17 очок більше.
залишається зображення.
Надалі вони лише нарощували перевагу. Перейти рубіж у 100 очок їм, щоправда, не вдалося, але 98-63 – це повний розгром.
Виконання в нападі.
Найрезультативнішим гравцем матчу став Мартинов. Захисник харківської команди набрав 35 пунктів і зробив 8 підбирань. 19 очок і 9 підбирань у Заплотинського. З 15 перемогами «Соколи» посідають у таблиці друге місце після «Самбору», який виграв 16 матчів. Це важливий момент. У другий етап вийдуть 6 команд, а дві кращі потраплять одразу до півфіналу.
Ну а Дмитро Мартинов уже потрапив до символічної збірної восьмого ігрового тижня баскетбольної вищої ліги. У продовження спортивних новин футзальна ложка дьогтю. МСК «Харків» зазнав в регулярному чемпіонаті Екстраліги України 15-ї поразки. У 17-му турі городяни згоріли у Полтаві київському «Скаяп Футзал» 2-9. У першому таймі підшефні Василя Сухомлинова пропустили 4 м'ячі. Відразу після перерви авіатори зробили рахунок хітовим, потім 6-0. Іван Степаненко розмочив його на 28-й хвилині, а далі були ще три голи столичної команди та результативний удар Дмитра Крюкова. На тому суперники і розійшлися.
Рахунок не дуже приємний, але ми працюємо, хлопці тримаються. Зараз будемо аналізувати, знову подивимося, чого нам не вистачає. Кожен матч виходимо, настраємо хлопців на перемогу. І за кожен м'яч б'ємося, б'ємося. Хотіли би перемагати. Хотіли кожен матч хотіли перемагати, але зараз у молодих хлопців не виходить.
В екстралізі МСК «Харків» пасе задніх. Набравши у 17 матчах лише 4 очки, городяни посідають останнє 12-те місце. Для харківських «Пантер» гливким вийшов стартовий тур чемпіонату України з хокею серед жінок. Він проходив в Одесі, харків'янки програли обидва матчі. У першому зазнали поразки від Київ Кепіталс 0-7. Наступного дня вони зустрічалися з місцевою командою «Сестри Кракен» і після другої 20 хвилинки лідирували з перевагою у дві шайби 3-1. Але у заключному періоді одеситки зайшли на камбек і вигризли перемогу 5-4. Київ Кепіталс із 6 очками очолив таблицю. «Пантери», які є чинним чемпіоном України, посідають третє місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.